Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
Вчителя протягом всієї педагогічної діяльності хвилює питання, яке ніколи не втрачає своєї актуальності, а саме, як розкрити свої здібності, як знайти себе в цій одній з найскладніших, найцікавіших та найгуманніших професій, тому що ми маємо справу з найдорожчим, що є у житті, з дитиною. Від нашого вміння, майстерності залежить здоров'я, розум, характер та інтелектуальне обличчя дитини, її місце і роль у житті. Ми частково формуємо людину, і це дуже відповідально. Тема самоосвіти, над якою я працюю – використання елементів гри на уроках математики. Збільшення розумового навантаження на уроках підштовхнуло мене до роздумів над тим, як підтримати в учнів цікавість до матеріалу, що вивчається, та активність протягом усього уроку. Я намагаюся, щоб на уроках кожен учень працював із задоволенням і використовую для цього різні способи розвитку пізнавальної допитливості. Особливо важливою є така дія для підліткового віку, коли формуються певні нахили до того чи іншого предмету. І тому в даний період треба розкривати всі сторони цікавості математики. Гра – це творчість, гра – це праця. В процесі гри в дітей розвивається звичка зосереджуватися, думати самостійно, розвивати увагу, а також колективізм. Захопившись грою, діти не помічають, що вчаться, пізнають, запам'ятовують нове, орієнтуються в нестандартних ситуаціях, поповнюють запас уяви, понять, розвивають фантазію. Навіть пасивні діти, долучаючись до гри з великим бажанням, докладають всіх зусиль, щоб не підвести товаришів по команді чи групі. Ігри добре поєднуються з серйозним навчанням. Гра робить процес навчання цікавим, створює в дітей робочий настрій, полегшує подолання труднощів в засвоєнні навчального матеріалу. Гру не можна ототожнювати із забавою. Не слід розглядати дію, що приносить лише задоволення ради задоволення. На гру потрібно дивитися як на вид творчої діяльності з тісним зв'язком з іншими видами навчальної роботи. Ігрові ситуації активізують діяльність учнів. Уроки, на яких використовуються елементи гри, є емоційними і творчими.
Сьогоднішнього нашого уроку – додавання та віднімання натуральних чисел. На сьогоднішньому уроці ми з вами повинні навчитися узагальнювати і систематизувати знання про додавання та віднімання натуральних чисел, навчитися працювати у групах, навчитися згадати і навчитися розв'язувати задачі підвищеного рівня. Також навчитися використовувати набуті знання в нестандартних ситуаціях. Але урок наш сьогодні досить незвичайний. Це урок експедиції, тому що до нас дійшло повідомлення від добрих гномів. Вони просять вашої допомоги. Але перш ніж дати вам завдання, я вам розповім, що на землі живуть добрі і злі гноми. Добрі гноми живуть на поверхні землі. Вони вирощують гарні квіти, працюють на городі, допомагають нам, людям, у спекотні і жаркі роки зберегти наш урожай. Тому добрі гноми розробили формулу очистки повітря на землі. Ця тема в даний момент є дуже актуальною. А злі гноми, дізнавшись про це, викрили вже майже готову і таку важливу формулу. Тому до вас, п'ятикласники, прийшло повідомлення. Лише ви можете розшифрувати дане повідомлення. Повідомлення є закодоване і всі коди пов'язані із цифрами. Для цього ми зараз з вами розв'яжемо групу завдань. В даний момент ми поділені є на дві групи. Перша група розв'язує завдання, і друга група, відповідно, також розв'язує завдання. Кожній з груп я роздаю слова коди і цифри. Кожному завданню відповідає якась буква. Якщо ви розв'яжете правильно завдання, то зможете отримати їхнє послання. І тоді ми зможемо подорожувати далі. Так. Зараз з кожної групи по одному йдемо до дошки. І так, перша група. До дошки хто йде перший? Вікторія, запрошую. Друга група. Настя. Можна брати листочок. Всі інші мають завдання на стенді. Решта працюємо на випередження у зошитах.
Так, Настя, ти робиш перше завдання, друге завдання ти не переписуєш, тільки перше завдання. Але ти впевнена у розв'язку даного завдання? 327 додати 173 буде. А 228 додати 272 також буде. Отже, додати 500. Так, є. Добре, Настя сідає, а в Вікторії є помилка. Чому? 147 додати 256. Додаємо. Буде добре, так? Додаємо тут. Добре. А тут чому 1011 виходить? Ти ж одиничку запам'ятала, що має бути? Тисяч, 10 просто, ні? Є. Отже, яке число вийшло? Тисяча. Сідай, будь ласка. Добре, хто йде другий? Аня йде з цієї команди, з другої команди. Борис? Так, але поділіться, будь ласка, хтось один пише на цій дошці, а хтось інший на другій дошці пише. Тому що ви не поміщаєтеся двоє разом. Так, додаємо, Ань, чи будемо усно? Я думаю, що додаємо, правда? Перша і друга команда, ви вже підібрали букви, які перші у вас вийшли? Літери підібрали, так? Добре. Кожен працює в зошитах за одною на другу дошкою. Так, 840. 846. Добре, сідай. Добре, отже, беремо Літеру, так? Хто йде наступний? Друга команда працює швидше. Скільки вийшло? 1350. Які слова у вас вийшли? Шукайте формулу, так? Шукайте формулу. Отже, зараз ми з вами продовжуємо далі наш шлях. І ми підходимо до підземелля. А щоб попасти в підземелля, нам потрібно відкрити двері. Так? Нам потрібно відкрити двері. Тому зараз ви дасте відповідь, кожна команда на два запитання. І так, перше запитання. Для якої? Для першої команди, так? Суму чисел вам потрібно записати 13 і 17 і збільшити її на 15. Скільки буде? Друга команда натомість пише, наскільки сума чисел 72 і 28 більше від їх різниці? Хто йде запише перший вираз на дошці? Суму чисел 13 і 17 скільки вийде? Збільшили на 15. Там Микола до дошки запише свій перший вираз, так? Настя хоче, ну йди, Настя, запиши. Витирай дошку і запиши. А хтось може сказати відразу, наскільки сума чисел більша від різниці, чи ні? Подивимося, чи наші команди не помилилися. То різниця. А сума їхня? Суму чисел. Наскільки сума чисел більша від їх різниці? Ти записала різницю. Запиши, будь ласка, ще суму, ні? Микола, добре. Значить, перша команда готує на третє питання відповідь.
Чекаємо на четверте.
Так.
Ти до дошки?
Четвертого не видно. А четверте в нас є від числа 53 відніміть суму чисел 13 і 17.
Робити дошки?
Якщо ти вже зробила, то можеш йти на другу. 100. І тепер потрібно знайти, наскільки сума більша від різниці. Настя. Ну, чого ти боїшся? Від числа 53 відніміть суму чисел. Хто йде до Із вас трьох. Аня. Добре? Добре. Дай. Аня записує. А з першої команди хто йде до дошки? Борис? Чи Вікторія? Вікторія йде до дошки. Давайте активніше. І так, від числа 53 відняти суму чисел 13 і 17. Збільшили на 14. Збільшили на 14. 53 відняти 30. Добре? Так? Сідай. Отже, обидві команди впоралися з своїм завданням, ще не повністю впоралися, тому що Вікторія має нам сказати, так? 40 буде? 40. Добре. Отже, обидві команди впоралися повністю зі своїм завданням. І ми можемо відкрити двері до підземелля. Так, але відкривши двері, ми побачили, що нас чекає місток і ріка. І через даний місток ми мусимо пройти. Так? А щоб через нього пройти, ми повинні заповнити замість зірочок підставити числа. Тобто кожна команда отримує своє завдання. Так. Ви бачите на дошці. Так. І зараз хтось відобразить дані завдання на дошці. Так. Хтось з команд вже впорався з підставленими завданнями? Так. Хтось перше число, перший вираз розв'язав чи ні? Хоча перше. Команди.
Яке число? О, добре. Можна, Вікторія? Можна, звичайно, що можна. Але обидва приклади. Ну, давай тоді перший записуй. А тоді ми витирай дошку. Записуй свій перший вираз. Ти відразу записуй з цифрами, які в тебе вийшли, не пропускай. Так, друга команда, хтось може сказати? Так, добре, ти наразі сідай. Хто йде другий? Ще ні, ще працюєте. Друга група. Далі, тут яке число має бути? Яке тут число має бути? 7, а тут тоді яке число має бути? Ні. Яке число має бути? 0. 0? Добре. Тут не 8. Тут що тоді буде? 7, ні? Так, отже, хто може відобразити дане завдання на дошці? Так. Хтось перше число, перший вираз розв'язав чи ні? Хоча б перший. Команди?
Яке число? О, добре. Можна, Вікторія? Можна, звичайно, що можна. Але обидва приклади. Ну, давай тоді перший записуй. А тоді ми, витирай дошку. Записуй свій перший вираз. Ти відразу записуй з цифрами, які в тебе вийшли, не пропускай. Так, друга команда. Хтось може сказати? Так, добре, ти наразі сідай. Хто йде другий? Ще ні, ще працюєте. Друга група. А одиничка? Так, тут би мала бути ще одиничка, так? Давайте перевіримо. Чи правильно наші команди? Настя, сідай, сідай. А тепер знайдіть, будь ласка, помилку. Прошу, присідайте. Я бачила, помилку першу. І так. 1847 додати 16 448. І дорівнює? Правильно, чи там має бути вісімка?
Вісімка.
Отже, отут має бути 8. Добре, з відніманням перше.
6, 1996, 3841, а має бути 2841. Отже, перша група справилася з завданням наполовину, так? Тому що в кожному завданні зробили помилку. Давайте перевіримо завдання другої групи. 7448 додати 38 096, так? І дорівнює 45 584. Добре. І друге завдання 5609 відняти 4278 дорівнює 1322. Отже, наші дві групи успішно пройшли дане завдання. Нарешті ми спільними зусиллями з вами відкрили двері лабораторії і віднайшли викрадену формулу. Так, ми молодці. Ми можемо повертатися назад і порадувати наших гномів. Але є невеличка проблема. Ми не знаємо, як повернутися додому. Для того, щоб повернутися додому, нам потрібно з вами розв'язати кросворд. Кожна з команд отримує кросворд і заповнює на тих листочках, що я даю. Якщо ми успішно розв'яжемо завдання кросворду, ми повернемося додому. Так, читаєте питання і спільно розв'язуєте кросворд. Горизонталь, так. Так, так. Можете собі розміститися так, як вам зручно. Тому що зараз є хтось не починає.
А писати
Так, писати на тих даних листочках. Горизонталь, так. Тут теж ставиш. Там, де цифри, теж є. Там, де цифри, так само. Число, від якого віднімають. З, мен.
Меншуване.
А вам теж сказали?
А ми ж написали.
Ну, я їм просто підказала, бо вони одиничку розраховували.
Ми теж.
Добре, працюєте, як ви вже перше розв'язали, значить.
Найменше.
Так. О. Ви ввійшли в азарт і нарешті почали працювати командою. Хтось вже готовий? Яка дія вчила? Пластилін зелений. Молодший. На. Так. Хтось вже готовий? Зараз, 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 зараз. Добре, молодці. Друга команда вже? Багато ще маєте?
Так.
Які?
Восьме, дев'яте.
Восьме і дев'яте. А ну підкажіть, будь ласка, другій команді, восьме яке?
100.
100.
Дев'яте множення.
А тепер давайте перевіримо.
Дев'яте. Дев'яте множення.
Отже, молодці, ви справилися з завданням, і ми всі з вами потрапляємо в казки додому. Так? Наші гноми вам дуже вдячні Тому що вони мають можливість працювати над формулою очистки повітря і доробити її до кінця, і зробити нашу землю чистішу. Тому вони впевнені в тому, що ви впораєтеся з завданням, і дають вам таке домашнє завдання кожному, яке ви маєте виконати удома. Ну, ви хороші, вони багато завдань давали. Тому дякую всім за порятунок нашої формули. Ви працювали дуже успішно. Тому сьогодні, я думаю, нам потрібно нагородити переможців. Самими активними була група 1. Тому я думаю, що вони всі сьогодні заслуговують на 12. Все, урок закінчено. До побачення. Де є межа роботи вчителя? І коли саме настає той момент, що про діяльність педагога кажуть, це справжня творчість. А тому моменту передують тисячі спроб і помилок, безліч прочитаної літератури, життєва мудрість та постійна робота над собою.
Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах.